Вітаю вас на телеканалі Самарь. Програма «Мій вибір». І я її ведуча Катерина Бромірська. Обрати той чи інший шлях, товаришувати з тією людиною чи ні, займатися улюбленою справою чи обрати шлях, котрий пропонують батьки. Саме з таким вибором майже кожного дня зіштовхується кожна людина. Наша програма про звичайних людей, котрі зробили у своєму житті свій вибір. Тож давайте знайомитися із нашим героєм. Добрый вечер, Виталий. Спасибо, что ты сегодня пришел к нам в студию. И давай начнем знакомство. Мы, как бы, ты у нас первый раз, хотели бы узнать немножечко о тебе. О тебе. Расскажи о своей семье, где ты родился, где живешь.
Я родився в селі Піщанка, Новомосковська, Новомосковський район. У сім'ї старший брат є, работає на стройке, е, мама, папа.
А м, чому ти вирішив займатися саме гирьовим спортом? До цього, можливо, десь ти побачив, від когось дізнався.
Ну, спочатку побачив, ну, їздив тренер, тренер, той, що нас зараз тренує, Сергій Кожушко. Їздив, ви- виступав на чемпіонаті е, міра. Все понравилось, думав теж піти. Почав займатися.
Які твої враження були на першому занятті? Чи е, т- тоді, коли ти прийшов, ти е, здогадувався, що ти захопишся цим?
Спочатку заінтересувався, почав займатися, воно втягує, втягує, а потім, ну, якби, він позанімалися вроді, буквально два місяці, і він на соревновання вже поїхав.
І як, не страшно було так от відразу і на змагання?
Та ні, знали, підготовлені вже були.
Віталій, давай все ж е, повернемося до інформації про тебе. Хочеться дізнатися, скільки тобі років, де ти зараз навчаєшся.
Мені шістнадцять років, навчаюся в Дніпропетровському П Т У номер два, е, газоелектросварник, слюсар з ремонту автомобілів.
А ось цікаво, чи допомагає тобі твоє хобі у навчанні?
Ну, допомагає, ми часто виступаємо з гирьового спорту за честь училища, займ- займаємо якісь призові місця.
А як е, твої друзі, твої батьки відносяться до твого хобі, до цього заняття, яким ти займаєшся?
Та ну, относяться якби нормально, все, що друзі, що батьки. Друзі даже, ну, тренер набирав людей, один друг даже прийшов, теж йому понравилося, вирішив займатися.
Він якось від тебе дізнався, так, про це заняття?
Да.
А де проходять е, тренування? Як проходять тренування? У, яка у вас атмосфера на заняттях?
Ну, атмосфера в нас дуже хороша, <laughs> весела, колектив дуже хороший. Ну, проводять, соревновання проходять у нас в Піщанці, своя тренажерна зала є від села, там займаємося.
А чи багато людей займається?
Ну, чоловік до десяти.
Ну, тобто це, мабуть, найсильніші люди піщанки? <laughs> Чи...
Думаю, да.
А чи цікавляться інші, можливо, те, також твої знайомі, можливо, після виступів підходять чи питають у вас, чи важко? І...
Да, є, спрашують там, чи важко, чи то, чи сьо. Я кажу, на попробуйте, попробуйте, і ви скажете, чи легко, чи важко.
Я пропоную зараз подивитися сюжет, який підготували наші журналісти про тебе.
Давайте подивимося.
Товариський, трохи сором'язливий, але це лише на перший погляд. Віталик – наш сьогоднішній гість. Хлопець чемний, привітний та з посмішкою на всі тридцять два. У людях найбільше цінує дружелюбність та товариськість. Захоплюється різьбою по дереву. Говорить, що хотілося чимось зайнятися, аби вдома не сидіти. Та найбільше хобі цього юнака – заняття гирьовим спортом. Вперше Віталик побачив виступ спортсменів і зрозумів, що й сам хоче виконувати такі вправи. Хлопця настільки вразило це заняття, що вирішив спробувати і свої сили. Та не тут то було. Спершу показав невтішні результати на тренуванні, та не здався. Вже зараз їздить на змагання від свого училища та не тільки. Спробував свої сили і на чемпіонаті з гирьового спорту. Поки що його найбільше досягнення – перше місце серед юнаків у ваговій категорії сімдесят три кілограми. Проте, як говорить Віталик, себе він ще покаже. Гадаємо, що так воно й буде. Окрім занять гирьовим спортом, хлопець є учасником команди силового жонглювання «Камелот». Бажаємо, аби у нашого героя все виходило та здійснювалися усі мрії.
Віталій, розкажи про змагання, де ти вже приймав участь. Які в тебе досягнення були, чого ти, чого ти там побачив, навчився, дізнався?
Ну, соревнувань у мене дуже не дуже так багато було. От училища раза два виступав. Один раз були соревнування між селами, де ми виграли перше місце командою. І третій раз попав на чемпіонат України.
А ось ти кажеш командою, що це за команда, скільки учасників в ній і що саме ви робили, в якій категорії виступали?
Ну, виступали кожен раз нашої команди від села. Я виступав в весовій категорії від шістдесяти до сімдесяти кілограмів.
Чи важко це тобі вдалося? А яка найперша вага, яку ти підійняв?
Підняв?
Да.
Ну, мало. Я навіть дві гирі шістнадцять кілограм не тягнув.
А зараз які в тебе досягнення?
Ну, зараз в основному шістнадцять кілограм займаюся, а можу і двадцять чотири вже.
А от ти, як і кожен спортсмен, мабуть, ставиш якісь перед собою цілі. От чого ти хочеш досягти? От я, яку максимальну вагу ти хочеш спромогтися підняти?
Ну, хочеться дві тридцять два кілограма гирі.
І що для цього необхідно робити? От, і, а які саме вправи ви робите?
Заниматься.
От, от ти приходиш на тренування, з чого починається ваше тренування?
Разминка.
Це найголовніше, так, для початку?
Да, самое главное, разминка. Потом для начала по пять толчков, по пять рывков на каждую руку, а потом начинает тренер, там, яку він програму сьогодні записав, таку й делаем.
І чи завжди проходять тренування легко, чи, можливо, кожного разу...
Ну, коли і як. Коли буває легко проходять, а буває так, що вообще важко, нічого не можеш зробити. Коли як.
А ось ти говорив, що були змагання від П Т У два, а ще одне ти говорив, що на чемпіонаті був, що ти побачив, дізнався нового?
На чемпіонаті України був, узнав багато, дівчата займаються. Займаються не хуже, ніж хлопці. Хлопців багато, ну, в годах такі, як я, младше, і, ну, вже займаються хорошо, що багато толкають, багато рвуть. Ну, а так більше все, що нам тренер розказував, все це побачив.
Тобто не на словах, а на ділі, так?
Да.
А що тебе здивувало? Чи здивувала тебе спритність інших спортсменів, їх фізична підготовка?
Да, багато здивувало, що Як- Хлопець там був такий одинадцять год, який підняв дві гирі шістнадцять кілограм п'ятдесят раз. п'ятдесят раз, да, в такому возрасті такі, таку тяжесть піднімати.
Тобто це як, м, може, підштовхує до якихось звершень, до тренувань ще більших?
Да, просто хорошо занимается, не прогулює ніде нічого.
А ти прогулюєш, ні? Чи, ча-, чи кожного разу ходиш?
Каждый раз ходю. Ну, сейчас тренер дав неділю отгулу.
А за що це у вас?
Ну, так як приїхали з чемпіонату України, трошки сказав, розслабитися можна.
Тобто необхідно пі- після тренувань змагань е, трохи від... і відпочивати.
Да, трошки треба восстановитися. Виложилися на все, що могли.
А які е, твої зараз е, максимальні досягнення? От що ти, е, скільки ти ваги піднімав і скільки раз?
Ну, поки що максимальне досягнення, яке я зробив на чемпіонаті України, це столкнув дві гирі шістнадцять кілограм сто дев'ять раз і вирвав сто двадцять три одну.
сто дев'ять, сто двадцять? Не важко було?
Та ні, готовилися, готові були до цього, щоб такий результат показати.
А як, е, які відчуття на змаганнях? От коли ти вже виходиш, ти вже виступаєш, е, там і публіка, і глядачі, мабуть, і преса, і судді,
Не, не обращаєш внимания ні на кого. Ти вийшов і починаєш толкати, ти взагалі про всіх забуваєш. Ти думаєш, що тобі треба добитися, тобі треба результат зробити. І все, ти взагалі відключаєшся.
а вже потім. Ось ти виконав.
А потім, як зробив результат, все, улыбка до ушей, уже, <laughs> да, уже виступив уже не так важко все, що думаєш, можеш не виконати цей результат.
Як зараз, так? Ну, це-
Вже виступив, радий.
А ось е, ще хотілося б дізнатися, а, хобі і допомагає, а чи не заважає воно навчанню?
Не заважає, ми займаємося після учёбы. Після учёбы у мене даже є время прийти щось дома сделать. А так занимаюся часов на семь, на восемь, вообще не влияет.
Тобто ти встигаєш і виконати завдання а, в навчанні, і виконати завдання зі спорту свої, які надає тренер.
Да.
А, й- давай ще раз е, проговори нам, чого ти хочеш е, максимум досягти. От яка твоя мрія, на яких змаганнях ти мрієш побувати не тільки глядачем, але й у якості учасника?
Ну, так як я виборов право їхати в Ірландію, хочеться поїхати, там зайняти якесь призове місце.
Якось так.
А що це таке? Розкажи більше. М, Я вперше чую про це. Можливо, ти розкажеш, що це за змагання.
Змагання будуть серед юнаків весова, е, до весових категорій шістдесят вісім, шістдесят вісім плюс. Серед возраста мого будуть виступати вся, вся Європа. Буде видно, хто сильніший.
Тобто, як представник від е, України.
Так.
А коли будуть змагання?
В кінці літа.
Тобто в- в тебе є досить часу, аби підготуватися.
Вроді би є, ну вроді би такий короткий <laughs> проміжок часу, щоб під, підготуватися.
А як ти от е, нас, настроїш себе? А, ча- часу доволі таки мало. На- Треба і навчатися, і займатися. А як ти будеш це а, все робити разом, і як ти будеш е, планувати свої тренування? Чи, можливо, ти будеш тренуватися частіше? З чого ти будеш п- починати?
Ну, начну займатися, як займався, частіше теж нельзя. Сили на, щоб восстановився, все, щоб, ну, займатися на всю силу на кожній тренировке. А на учебу ні на що вона не влияє. То есть после учебы я занимаюсь, ніде нічого.
А ось е, говоримо навчання і тренування. А коли в тебе вільний час? Як ти його проводиш з друзями? Куди ви ходите? Чим займа- займаєтесь?
У нас в свободний час, ну, ну так, щоб я ходив гулять, ну, багато друзей там гуляють, ну, допізна так, і алкоголь приймають, все, а мені між ними не дуже інтересно. А так всі друзі, хто, з ким я хорошо общаюся, то всі на тренировках занимаюся, займаєм, займаємося, пообщаємося і все.
Тобто у вас е, і тренування, воно як е, супроводжується і е, зустріч з друзями, всі свої, так?
Да.
А е, ще, окрім змагань, ти чи приймаєте ви командою участь у якихось організаціях, м, можливо, на концертах, вас запрошують е, з, з виступами якимись?
Ну, кроме толкать и рвать, ми займаємося ще гирьовим жонгліруванням, де
О, це вже також цікаво, розкажи.
куди нас пригласила команда Барлайнс виступати, ми виступали. Все понравилося, теж будемо розвивати цей вид спорту, гирьове жонглірування.
А розкажи, як ви об'єдналися в таку команду, скільки у вас е, ч- чоловік і як ви готуєтесь е, також до виступів? На це ж т- треба час.
Ну, надо время, да, понимаю. Ну, просто у нас після сільських соревнований тренер каже, побачив нас, що ми можемо займатися, ми до цього хочемо. Він предложив, не хочете почати? Ну, ми ж почали займатися. Після того потихоньку все об'ясняє, все розуміємо, все розбираємося.
Ну, учимося.
А чи важко і жонглювання це гиря, скільки вона кілограм, чи в кожного якось по-різному?
Ну, кожного по-разному, в кого хорошо виходить, в кого як. шістнадцять кілограм, ну, хто постарше, ті вже двадцять чотири кілограма жонглірують. Ну, кому що дається.
А скільки у вас чоловік в команді і як ви її назвали? Чи ще нема такого, як...
Ну, ко- ще <laughs> так, щоб, ну, прям команда там була, що назвали, такого немає. В команді десь чоловік п'ять-шість.
А як ти вважаєш, якщо хтось ще зацікавиться, чи візьмете ви когось ще до себе?
Воно буде видно, смотря наскільки чоловік старається, наскільки хоче цим займатися. Воно буде видно.
А ось останнього разу, де у вас був виступ і які в тебе враження вже як від виступу, можна це сказати? Це вже не, не на змагання, не на суддівство.
Ну, последнее выступление у нас було в Новомосковске за самолетом на площадке. Ну, п- виступили, понравилося, да. Це вже не то, що ти там з кимось соревнуєшся, то... А тут а, показуєш, на що ти способен, що ти можеш зробити з гирей.
Відчуття трохи інші, так?
Да?
А в твої друзі чи, можливо, глядачі, от ти чув якісь відгуки, чи сподобалось, і що ти для себе підкреслив від, від цього виступу?
Да, в- кажуть, по- понравилося все. Ну, продолжай, понравилось. Я сделал себе выводы, что надо продолжать заниматься, все больше и больше упражнений всяких учиться ис- делать.
І, і тренуватися, так?
Да.
У вас навіть своя форма була, якщо я не помиляюся.
Да, була своя форма, да, піщанка, все.
Все продумали, так?
Все як надо.
А підтримують е, пі, е, жителі Піщанки вас? Чи виступали ви з таким виступом у своєму селі?
Ні, ще не виступали, ну, приглашають. Будемо, наверное, виступати. Все, воно буде, да, буде видно.
Вже є запрошення, так? А, Віталік, я пропоную тобі зараз звернутися до тих юнаків та дівчат, ти говорив, що займаються гирьовим спортом, які хочуть займатися, але чомусь переживають. Можливо, вони чи бояться, чи, знаєш, є доволі такі багато стереотипів, що а, от дівчат, наприклад, фігура стане чоловіча, у хлопців там а, також якісь там будуть вади, перешкоди.
Навчанню мішати не буде. Ну, всім треба пробувати, учитися. Саме головне, щоб родители не запрещали. Саме головне, щоб тренер хороший був, щоб це постепенно розвивали, і всіх вийде. Що в дівчат, що в хлопців. Дівчат фігура, фігура хлопчача, хлопчача сто відсотків не буде. Ну, пробуйте, займайтеся. Получається, дальше продовжайте займатися. Не останавливайтесь на, чо- на цьому. Не получається, ну, пробуйте себе в другому виді спорту.
Ось так, да? Е, Дякую тобі за те, що ти знайшов час та завітав до нашої студії. Ми бажаємо тобі успіхів, аби твоя мрія здійснилася та аби ти показав е, все, на що ти спроможен. І також е, бажаємо успіхів у вашій іншій сфері, щоб ви, е, щоб вас запрошували, щоб ви виступали і щоб, можливо, вже незабаром ми побачили вас на шоу «Україна має талантів» і вболівали. Дякую. Зробивши свій вибір, не шкодуйте ані на мить. Йдіть тільки вперед, насолоджуйтесь саме цією хвилиною, саме своїм життям. І на цьому наша програма завершується. З вами була Катерина Бромірська. До нових зустрічей на телеканалі Самарь.